Сьогодні з вами знову буду я, Володимир Гриневич, а в ефірі телеканалу «Надія» програма «5 хвилин для вічності». Вітаю! Перші слова Біблії розповідають читачам про їх походження. За словами вчених, однією з причин польоту людини на місяць стало прагнення знайти ключ до розгадки появи життя на землі. Біблія дає ясну і визначену відповідь щодо цього. Перший вірш Біблії говорить: «На початку Бог створив небо та землю». Цей текст спростовує атеїзм. Бог був на початку і навіть раніше. Ніколи ніщо не може виникнути самостійно. Перший вірш також спростовує вчення пантеїзму. Бог є перш за все, і Він безумовно відрізняється від усього творіння. Він не втілюється в кожному дереві або квітці, хоча Він створив їх, проте не є їх частиною. А ще цей текст дає нам надію і впевненість. Чому? Тому що говорить про люблячого, величного нашого Творця. Найпрекрасніше Бог створив наприкінці, цебто людину. Ми були створені за Його образом і подобою. Яка ж була трагедія, коли Адам і Єва порушили завіт? Все почало гинути, у світі зацарювала смерть і зло. І зараз ми продовжуємо страждати від цього. Але Бог знайшов вихід, вихід, який здивував сатану і весь безгрішний всесвіт. План спасіння розпочав свою рятівну дію від гріха. У Святому Письмі перша обітниця про спасіння говорить: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Слово «ти» і насіння твоє стосується сатани в той час, як насіння жінки вказує на Христа. Проте найбільш хвилюючою частиною тексту є слова «воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Більше того, вислів «зітре» означає розіб'є, розчавить, роздавить. Розбита або роздавлена голова є смертельною раною для істоти, а рана на п'яті, хоча дуже болюча, не смертельна. Так Христос знищив сатану на хресті, задавши йому смертельної рани в той час, як сам приніс дуже болючі страждання, жало в п'яті, коли помирав за нас.
Але Господь воскрес, а сатана врешті-решт загине у вогні, який очистить всю землю. Скоро Ісус прийде на нашу землю, і тоді буде інший початок, який ніколи не завершиться. Всі, хто мав новий початок у досвіді навернення, будуть брати участь у вічному новому початку всього. Славте Спасителя за можливість брати участь у новому початку і тепер, і під час Його приходу. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за чудову надію, яку ми маємо в жертві нашого Господа Спасителя Ісуса. Ми вдячні Тобі за цю чудову обітницю, яку Ти, Господи, дав на самому початку. Ми завдячуємось Тобі за те, що Ти робиш і сьогодні, що Ти даруєш нам, Господи, новий початок. Допоможи нам скористатися цим і прославити Тебе у нашому житті. І колись ми, Господи, бажаємо бути у Твоєму царстві. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Визнавайте Ісуса щодня своїм Творцем і Господом. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам Господніх благословень та приємного вечора. До побачення!